Сьогодні ми вшановуємо пам'ять великого українського письменника, драматурга, критика, публіциста, класика світового масштабу, незрівнянного Миколи Васильовича Гоголя. Микола Гоголь – це не просто класик, це митець, який зумів розкрити глибинну народну душу, відтворити яскраву палітру традицій та звичаїв, підкресливши культурну ідентичність народу. Це неперевершений майстер слова, який філігранно поєднав реалізм буденного життя та містичну таємничість, створивши неповторний світ, де кожен образ живий, кожна історія – відгук серця. Народжений на благословенній Полтавщині, Гоголь проніс через усе своє життя палку любов до рідної землі, її мальовничих краєвидів, колоритних персонажів. Його твори не просто літературні шедеври, це вікно в українську душу, де переплелися гумор і смуток, сатира і лірика, глибокий психологізм і щира народна мудрість. Вечори на хуторі біля Диканьки, Тарас Бульба, Ревізор, Мертві душі – ці твори, як вічні зірки, сяють на небосхилі світової літератури, вражаючи своєю майстерністю, проникливістю та актуальністю. Микола Гоголь – творчий геній, яскравий приклад самобутнього таланту, який підкорив світ, але ніколи не забував про ту землю, яка надихнула його на створення безсмертних образів. Його творчість – це невичерпне джерело натхнення для нас, його спадщина – безцінний скарб нашої культури.